Котики-муркотики, вітаю! І сьогодні я зібрала для вас свої такі весневі фаворити, які, можна сказати, рятували мене цієї осені, тому що подивіться на ці просто темнющі синці в мене під очима. Чому? Бо в мене адаптація в університеті. І через цю адаптацію в університеті мені потрібно було хоча б щось таке, що кожного дня може мене рятувати. І просто я коли дивилася в свою косметичку, я знала, що там будуть класні робочі продукти, які піднімуть мені, можливо, настрій на весь день, тому що коли я фарбуюся, я злегка медитую, я знала, що ця косметика буде класно працювати, і хоча б щось хороше в цих днях в мене просто буде. Тож сьогодні познайомлю вас зі своїми такими фаворитами, і, можливо, ви знайдете щось цікаве для себе саме на осінь, бо ця косметичка в мене зібралася саме цієї осені. До цього в мене були трішки інші такі мої улюблені засоби. Робимо із вами традиційний ковть. За що? За те, щоб я пошвидше виходила з якоїсь цієї адаптації, щоб я вже нарешті адаптувалася до університету, змогла нормально спати, розподіляти свій час і виконувати домашні завдання, і при цьому знімати, щоб не страждали ні ви, ні я, і в нас з вами постійно був якийсь такий конект. І сподіваюся, що десь там в наступних відео мої синці, вони просто будуть так меншити, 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 і ось та енергійна Анастасія, сонцерадісна, до вас повернеться. Теж традиційний ковть. Заколола волосся і розпочинаємо не з тонального крему, а з консилеру, тому що мої ось ці синющі фіолетові синці під очима, це втома, вони навчили мене спочатку наносити консилер. І консилер наносити не світлий, а спочатку такий темний, оранжуватий, для того, щоб перекрити ніби ось це все, а вже потім наносити тональний крем, і плюс-мінус воно за рахунок якоїсь кольорокорекції там буде змінюватися. Можна брати будь-який консилер, просто темніший, не той, що ви завжди берете світлий, бо до цього я завжди брала світлі консилери, тут просто в себе знайшла такий якийсь китайський Kiss Beauty, вирішила, що я хочу просто його довикористовувати і все. Я не скажу, що це саме мій фаворит, ось цей консилер ні, взагалі, але тут момент саме в тому, що ви берете темніший консилер, ніж вам потрібно. І просто я його наношу ось так під очі на свої синці. Я так хочу, щоб ось та моя шкіра рум'яна, прекрасна, вона повернулася, і це все розтушовую. Злегка стає краще, я вже не той вампір, якого потягало, помотало просто це життя. І як тональний крем я використовую Пуріто, який я спочатку любила використовувати десь навесні, потім я відклала, тому що на літо він мені був зажирний, забагато блиску, мені не подобалося, що я там його наношу, шкіра одразу блистить, влітку дуже багато всього <laughs> жирного з'являється на обличчі, постійно хочеться просто серветки до обличчя прикладати і все. Тому я забула була про цей тональний крем, а це якось така думаю, потрібно спробувати, і на осінь він мені взагалі суперський, тому що він і водночас зволожує, і перекриває, і я розумію, що він не комедогенний, його радять косметологи, косметологині, і я думаю, буду тобою користуватися, тим паче, що зараз я не бачу від нього того страшного такого блиску, який він мені давав влітку. Єдине, що це в мене 21-й відтінок, і він сіренький. Якщо ви не хочете бути сіренькою, то обирайте інший відтінок. Хоча там виходить так, що 13-й він жовтить, а 15-й він іде в такий рожевий, а от 21-й він В таку злегка сірість. Та я думаю, з моїм зовнішнім виглядом, після того, як я до ночі просиджу з домашнім завданням, потім відсиджу пари, і все, про що я думаю, це тільки ось так, знаєте, дивитися в одну стіну і більше ні про що не думати. Просто сірий колір мені вже не завадить, він не зробить ні гірше, ні краще. Але цей тональний мені подобається, як він працює от зі мною восени. Виходить така класна шкіра, він нічого не підкреслює, він не дає жодної сухості, навпаки, я ніби відчуваю, що це ще як крем, який злегка там буде доглядати за моєю шкірою. Тому на осінь взагалі супер. Я не думала, що адаптуватися в університеті після такого року відпустки це буде настільки складно. Я 4 роки провчилася на бакалавраті, все було плюс-мінус окей. Та в якісь там моменти хотілося забрати документи. Ну кому не хотілося, давайте бути чесними. Особливо, коли там якісь приходять дедлайни, все, ти вже думаєш, навіщо мені це навчання, навіщо я сюди вступив. А тут, коли ти рік прожив для себе, в тебе був свій графік, ти якось міг знімати, коли ти хочеш, робити все, що ти хочеш. Тут знову з'являється університет, з'являються пари, тобі потрібно там бути, тобі потрібно виконувати домашнє завдання, тобі з'являється багато потрібно. І ти починаєш розуміти, а воно мені точно потрібно чи не точно потрібно. І це відео <laughs> мало вийти ще давненько. Це ж вересневі в нас з вами фаворити. Вони мали вийти в кінці вересня, але потім щоразу, коли я сідала в кадр, я розуміла, що я несу і транслюю тільки якісь негативні емоції, мені хочеться нити, мені хочеться скаржитися, мені тут хочеться плакати. Я думаю, навіщо я буду сідати така емоційно якась розхитана в кадр, якщо я можу просто прожити свій вибір, зрозуміти, мені це точно треба чи не треба. Зараз я розумію, що магістратура треба. І все, я почала якось налагоджувати свій режим, навчатися жити з університетом. І стало все настільки легше. І хочу вам просто сьогодні показати те, що ось так тримало мій цей емоційний стан в вересні, поки я намагалася адаптуватися. Зараз я думаю, що вже відсотків на 80 я адаптована, я цьому надзвичайно рада, бо це означає, що я можу далі спокійно знімати відео, показувати вам різну косметику. Ми з вами переходимо до рум'ян, рум'яна, які я не думала, що можуть стати для мене знахідкою. Я закохалася і закохалася я в ці нові рум'яна від ламель з колекції Hope. Це відтіночок 402 стиглий абрикос. Який це гарний такий абрикосово-персиковий відтінок. По-перше, нещодавно я тільки почала любити ці відтіночки. Це така текстура, це так гарно, це так прикольно. Я людина, в якої купа рум'ян. Якщо перерахувати всі мої рум'яна, я думаю, що зараз уже десь 20-25 рум'янчиків у мене буде. І що мені з ними робити? А тут я намагалася не тестувати на відео, щоб показати вам колекцію від ламель, ось цю Hope. Я просто щось брала, дивилася.
І ці рум'яна я вже не просто брала, дивилася, я їх просто закинула в свою постійну косметичку, я ними постійно користувалася, і цей відтінок, ця текстура, все. В мене є якісь нові, в мене є ті, в мене є інші, я ними не користувалася. Я просто брала ось ці, постійно їх наносила, можна навіть побачити, що в мене там вже їх трошки менше стає. Дуже прикольна, цікава консистенція, текстура, вони ніби такі злегка пудрові, їх легко наносити, їх швидко ось так розподіляти, і мені подобається цей відтіночок. Я вже якось переросла, або навіть не те, що переросла, мені просто не цікаво стало бачити себе з такими рожевими поросячими рум'янами, які мені на початку ведення цього каналу дуже подобалися. Зараз хочеться чогось іншого, глибшого, інших відтінків, дивитися на себе з іншими кольорами. І поки що ось цей стиглий абрикос мені капець як подобається. Класний відтіночок дають на шкірі, тримаються протягом усього дня, тому я б вам просто радила хоча б зайти, там в Єву можете зайти, протестувати цей відтінок і вже тоді думати, він вам потрібен чи ні. Це через 402 стиглий абрикос, такий свіжий на осінь, мені здається, саме те, що треба. Чомусь на осінь мені зараз хочеться чогось такого коралового, і ще придивляюся, знаєте, до рум'ян від Rare Beauty, там такі в них якісь складніші, темніші відтіночки. Думаю, треба чи не треба, але я така людина, яка останнім часом просто хоче наносити мега-мега супер багато рум'янцю, і може це якимось чином мене просто рятує. Може, це дає мені сил, енергії просто ось так тицяти і заходити на ту пару в Zoom. Цього місяця я взагалі вважаю, що в мене зібралися якісь такі неймовірні, прекрасні фаворити, які роблять мені саме прикольною шкіру. І пам'ятаєте мою люксову пудру мініатюри? Чекайте, я протру, бо щось вона там не зовсім гарна, мабуть. Моя мініатюрка дорогуща від Charlotte Tilbury, тут всього 3-4 грами. Я вам жалілася на те, що вона мені не дуже подобається, якось не сильно її хочу використовувати, але я не те, що знайшла до неї підхід, я навчилася за допомогою неї робити собі просто ідеальну, ніби відфотошоплену шкіру. Для цього я беру пензлик не якийсь пухнастий, а більш такий плаский, яким я зазвичай наношу собі контур. І цим пензликом я прям нормально так занурюю сюди в пудру, і потім починаю наносити і припудрювати собі все обличчя. Або ця пудра так класно почала працювати з цим пензликом, або вона класно почала працювати із цим тональним від Пуріто, але в поєднанні цієї пудри і Пуріто я бачу настільки ідеально свою шкіру, що я вам просто не можу передати. Мені хочеться цією шкірою підходити до кожної людини, яку я бачу на вулиці, до кожної людини, і просто тицяти їй свою шкіру і показувати, настільки вона виходить ідеально. Я давно не бачила такий якийсь прекрасний меч на своїй шкірі, щоб щось настільки мені подобалося і тримається протягом усього дня. Тобто я можу зранку зробити макіяж, і мені потім не потрібно використовувати пудру протягом дня, бо мені подобається, як вона там тримає, як вона закріплена, і те, що в мене шкіра все одно не жирниться. Щось таке, може, легесенький блиск і з'явитися, але це настільки органічно, класно і прикольно виглядає, що я така супер. Залишайся, мені подобається. Виявляється, якщо правильно підібрати пензлик, то навіть і ось цей люкс вонючий може почати працювати.
Яка я гарна! Якщо ви дивитеся мене давно, то для вас стане шоком те, що цього місяця я майже не використовувала хайлайтери. Тобто за місяць я, можливо, декілька разів його нанесла і все. Мені просто не хотілося. Але я наносила собі деякі тіні, які, якщо я хотіла мати такий результат, ефект хайлайтера, але незвичного, там не просто якесь шампанське, не просто рожеве золото, а щось таке, щоб мене реально було видно з космосу, щось цікавеньке, то я наносила тіні із палетки нової ламель Hope з цієї колекції. Мені капець як подобається ця палетка, ми з вами сьогодні ще будемо говорити про неї, але я брала ось цей такий відтіночок, який переливається із жовтого в щось злегка рожевувате. Такий цікавий переливчик, цікавий відтіночок. І я просто наносила це собі замість хайлайтера, і я кайфувала. Я не хотіла використовувати звичайний хайлайтер. Тобто або шкіра без хайлайтеру, або шкіра з цією такою блистючкою, яка просто робить щось таке мега-мега-мега. І мені подобалося знаходитися в такому темному, напівтемному приміщенні. І в мене просто шкіра, вона ніби випромінювалася реально із космосу. От коли я вам раніше казала із космосу, то було не із космосу, то було щось таке, ну плюс-мінус. А тут реально таке сяйво. Зараз ми з вами на нього подивимося. Візьму інший пензлик, такий він трішки пухнастіший, і ми з вами не несемо небагато, я там ледь-ледь намагаюся доторкнутися, бо якщо доторкнутися занадто багато, то то вже буде реально багато. Намагаюся це діло контролювати, обережно наносити, і в нас із вами з'являється жовта смуга. Я знаю, що багатьом це може просто не сподобатися, але я людина, якій цього місяця або все, або нічого, тому мені подобалося. Виходить доволі така цікава і, можна сказати, екстравагантна смуга, яка точно сподобається не всім. Тому якщо ви хотіли спробувати, так би мовити, оці кольорові хайлайтери, і у вас є ця палетка, або в когось із ваших друзів є ця палетка, можна спробувати. І тоді ви зрозумієте, чи ви хочете, наприклад, купувати ось ті хайлайтери, такі незвичні, які різними кольорами, які переливаються із жовтого в зелений. Я знаю, що комусь таке подобається, комусь не подобається. Я для себе зрозуміла, що мені терміново потрібна якась така палетка хайлайтерів, де будуть незвичні відтінки, щоб я могла спокійно користуватися нею. От тоді, коли мені хочеться якогось максимального сяйва, незвичного сяйва, щоб можна було брати і використовувати. А так, просто звичайний хайлайтер в вересні я не використовувала. І далі я думаю, що ми з вами перейдемо до брів, брови. А мені не хотілося майже нічого наносити в вересні на брови. В мене фаворитом тут став олівчик від Eveline Brow Art Duo, де у вас з одного боку ніби такий лайнер, але це в мене відтіночок Light, тому легесенько малює, майже не видно того всього, що цей маркер буде промальовувати, та я це бачу. Мені подобається такий злегка результат, але якщо ви любите якісь насичені брови, щоб прям видно було здалеку, то, мабуть, light відтіночок точно не для вас. І з іншого боку, тут така пудра, якою можна заповнювати пропуски, що хочете, можете з нею робити, злегка підтушовувати. І це такий прикольний, як Продукт два в одному. Та я більше користувалася все ж таки цим маркером, заповнювала якісь маленькі в себе пустоти, тобто довго не гралася. Я взагалі брови не люблю оформлювати, а в вересні взагалі не до них було, чесно. Злегка там щось можу ось так потицяти, потицяти, потицяти. Якщо мені хочеться більш чогось насиченого, я беру ось цю пудру, там можу кудись нанести, розтушувати і все. Швиденько просто промальовую їх цим маркером і потім вкладаю гелем від бренду ламель. Я просто в вересні майже постійно почала ним користуватися. В мене закінчився мій гель для брів від Eveline. Цей гель має легесеньку фіксацію від ламель, просто він ніби злегка вкладає ваші брови, але я не бачу, щоб вони прям протягом усього дня трималися. Ні. Тобто це щось дуже легке, дуже непомітне. І якщо ви любите сильну фіксацію, то цей гель він точно не для вас. Він злегка так вкладе ваші брови і все. Але якоїсь прям мега фіксації, сильної фіксації, середньої фіксації не чекайте. Легесенька фіксація. Але що мені подобається, тут є величезна щітка. Я не люблю все ж таки вкладати брови якоюсь маленькою щіточкою. Мені потрібно швидко, щоб я так два рази провела і все, брови в мене були готові. Якщо в мене немає часу, я можу просто зробити ось так і піти. Якщо в мене є там, знаєте, <laughs> зайві 20 секундочок, я можу довше посидіти, довше порозкладати. Але найбільше мені подобається ось саме ця щітка, що вона величезна, я можу спокійно нею захопити все, що я хочу захопити. Бо тими маленькими я як можу засісти, я як можу почати гратися, то все. Я дуже не люблю процес з бровами, мені потрібно, щоб швидко. І якось, знаєте, навіть не хотілося, щоб в вересні вони були якісь заламіновані, сильно прилизані, зализані, щоб трималися. Хотілося просто легенький, звичайний, натуральний ефект, щоб все було так мимоволі, швиденько і все. Я не думала, що після того, як я можу рознести ці кремові тіні від Eveline з нової колекції, відтіночок 01, я колись схочу ними користуватися і взагалі буду користуватися щодня. Якщо брати зараз мої оченята, то моє ідеальне комбо – це ось ці кремові тіні, які стають матовими на вашій шкірі і тримаються просто весь день, і палеточка від ламель. Спочатку наношу ці тіні, потім наношу будь-яку блистючку і все. І для мене це просто найкращий макіяж для очей. Відео на свій книжковий канал я майже завжди знімала в цій комбінації. Спочатку кремові тіні, вони підзастигають, стають такими якимись пудрово-матовими, потім я наношу блистючку без будь-якої бази, без нічого, і мені подобається, як протягом усього дня в мене тримається макіяж очей, і мені більше нічого не потрібно. Ми з вами в попередньому відео перетестовували косметику, яка мені, можна сказати, не подобається, про яку я просто забула, відклала, не думала, що буду користуватися. І в цьому перезатесті я для себе перевідкрила кремові тіні ось ці від Eveline, які я просто, можна сказати, рознесла. Вони мені не сподобалися, ні відтінок, ні формула, ні як вони тушуються, коли тестувала нову колекцію.
А тепер я користуюся ними щодня. У мене навіть є уявлення, ну, так я думаю, що може вони навіть зможуть закінчитися. Хоча я наношу небагато. Мені потрібно таку невелику крапельку поставити, ледь-ледь-ледь. Потім пензликом, бажано таким пухнастим, це все діло підрозтушувати на всю повіку. І все. Але цей відтінок, який мені спочатку здавався влітку таким фу, хто таким буде користуватися, він якийсь злегка фіолетовий йде. Що це взагалі таке? Тепер я ним користуюся і раджу вам, просто раджу вам. Відтінок, який реально влітку виглядав, ну, мега, мега, мега жахливо. Я дивилася і думала, хто цим буде користуватися. Ну, тепер я цим ділом і користуюся, і наношу на друге око. Оскільки я така сорока білобока, мені одразу потрібно сяяти, тому із палетки від ламель Hope додаю блистючку. Чим мені сподобалася ця палетка, це те, що тут мінімум у нас із вами матових відтінків, а багато блистючок. І реально гарних, красивих блистючок. Тому що якщо в ось цій ламель The Myth of Utopia я вам казала про те, що мені не вистачає блистючок, що 4 блистючечки це ніби й мало, і мені це не подобається, то тут у нас навпаки. Будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блистючок. Беріть, використовуйте, які ви хочете. Мені подобаються всі блистючки, та найчастіше в ось цей макіяж я додаю або ось цю жовту блистючку, або таку рожеву, жовтувато, фіолетово-синю, зелену. Коротше, також у нас цікава блистючка. І ще люблю додавати ось таку, ніби як помаранчеву. Хочу їх зараз розтягнути і показати вам ці відтіночки. Ось так. Ви подивіться на той середній відтінок, як він переливається, як він гарно виглядає. Я не можу. Ну, реально, реально, от найчастіше, мабуть, все ж таки цей рожево-світло-зелений, злегка жовтий. Десь, якщо подивитися під іншим кутом, він взагалі такий трішки небесно-фіолетовий. Дуже цікава штука. Який відтінок нанести сьогодні? От який? Певно, що нанесу все ж таки ось цей рожево-зелену, і ось там пішло далі. Під різним кутом у вас буде просто різне бачення. Наношу і кайфую від цього життя. І навіть не наношу ніяку ні базу, нічого, тому що навіть без бази, подивіться, як гарно і класно він лягає, виглядає і навіть тримається. Бо я боялася, що він не буде триматися протягом усього дня, а ні. Чи то якась магія від цих кремових тіней, чи що. Бо іноді, коли я наношу без кремової бази, можна так сказати, то можуть скочуватися, і протягом дня потрібно просто поновити. Злегка так пальчик сюди занурив і поновив. А от якщо я використовую ці матові, то завжди класно тримаються. І люблю брати такий невеликий пензлик і собі ще в куточок ока додавати ось цей жовтий відтінок. Він мені гарненько виглядає в куточку, особливо коли я не хочу ніякий хайлайтер, нічого, просто беру і наношу.
Далі в нас туш, і я не скажу, що це мій фаворит, це Eveline новинка коричнева Varieté. Угу. Але це не мій фаворит, тому що моїм фаворитом все ж таки залишиться брунатна від Maybelline Lash Sensational, а в цієї туші, як на мене, є недолік, і цей недолік для мене важливий саме ще й на осінь, тому що вона в мене злегка відбивається, вона може злегка так якось розмазатися, тобто я з нею не впевнена, що мій макіяж виглядає ідеально. Якщо там з Maybelline Lash Sensational брунатною я ніколи не хвилювалася за свій макіяж, я не дивилася на макіяж очей, я знала, що в мене ніколи не буде нічого такого темненького ні тут, ні тут, то з цією потрібно там раз в годину, раз в 2 години перевіряти, а чи нічого нікуди не відбилося, а чи у вас взагалі зараз там не каша під очима, бо постійно щось іде не так. А тепер, коли в нас починається така холодна погода, постійні якісь дощі, почнеться сніг, щось таке вологе, то я розумію, що ця туш просто не витримуватиме. І якщо ви знаходитеся в якомусь такому приміщенні, це окей. Якщо вам потрібно виходити на двір, якщо вам потрібно якось кудись добиратися, то більш за все, що <laughs> або ви берете туш з собою там на роботу, або куди вам треба, і там підмальовуєтеся, якщо ви не хочете, щоб воно десь кудись там посипалося, полетіло. Або все ж таки обираємо іншу туш. Поки що користуюся цією, тому що іншу кращу я для себе не знайшла. Усі туші, які я зараз тестую, вони мені не подобаються, щось мені не підходить, щось мені не так. Я не знаю, коли я нарешті знайду саме ту ідеальну, яку мені не захочеться якось змінити, яку мені не захочеться критикувати. Ну, таку, як була Maybelline Lash Sensational, брунатну. І залишилися в нас з вами останні вуста, і цього місяця найчастіше я використовувала блиск від бренду Юніко. У мене відтіночок Флірт. Кажу одразу, блиск мені сподобався, але, мабуть, би я б хотіла інший відтінок. Там є такий відтінок брауні, коричневенький, от він би точно вписався саме в таку осінню атмосферу. Це для мене блиск більше таке якесь літо, тому що він рожевенький, про якісь такі перші поцілунки, про ніжність. Для мене це все ніжність, такі перші поцілунки, це десь весна і літо. А от на осінь я б брала б саме коричневий відтінок. Виглядає він просто розкішно. Його, мабуть, найбільша перевага – це те, що є такий аплікатор металевий, яким можна зробити і масаж вуст, і охолодити вуста. І в чому прикол цього блиску? Це в тому, що він холодненький. Тобто це ментол. Не те, що ви наносите і вам пече, це не плампер, ні, це блиск, який охолоджує. Я, звісно, розумію, що коли зараз у жовтні дивитися це відео, коли так холодно, капець, як опалення ще не вімкнули, ми натягуємо із вами просто 301 піжаму, кофтини, штанці, просто щоб сидіти якось там не замерзнути, то ось це охолодження, воно здається таким недоліком. Та все одно, я коли наношу цей блиск, мені капець як подобається. Ну просто я не можу. Він гарно виглядає і дає приємні відчуття. І знаєте, з цим аплікатором я відчуваю себе ніби доторканою до якогось люксу. Реально, ніби я користуюся чимось люксовим. Я від свого блиску від Fenty Beauty отримую менше задоволення, ніж я отримую від використання ось цього від Юніко. Єдиний нюанс може бути в тому, що цей блиск він коштує 650 гривень, і я розумію, що аби не ось ця металева штучка, за 650 гривень я б його більш за все не купила.
Але оскільки тут є таке приємне доповнення, то для мене це як ніби прикольний подарунок мамі подарувати, подарувати подрузі. Тобто щось таке незвичне, що я ще не бачила, чим я ще не користувалася, і коли я доторкаюся, я просто отримую насолоду. Це навіть як подарунок самій собі, щось купити те, що ти ще ніколи не купував. Якби цього не було, за 650 гривень я б не брала собі блиск, чесно. А так, ви подивіться, подивіться, який він гарний. Такий дає злегка рожевуватий відтінок, бо якщо подивитися на цей амур, можемо побачити щось таке рожеве, прикольне. І тут запах, я не знаю, можливо, в когось був такий крем, може. У мене це просто запах крему одного моєї бабусі. Мене цей запах настільки повертає в дитинство, я настільки згадую, як часто ним просто мастили руки, і як я ним мастила руки. Я спершу, коли ось так взагалі понюхала цей блиск і така, так це ж той крем! А потім я така розумію, ні, Настю, це блиск, можна його спокійно наносити собі на вуста, і все буде окей. І знаєте, в мене було таке відчуття, що я доторкаюсь до чогось прекрасного, такого люксового. Коротше, мені було це просто одне задоволення. І надалі б я б собі його повторила, купила б, але відтінок брауні, бо хочеться чогось такого коричневенького, гарненького, прикольного. І такий простий, легкий макіяж вересневий у мене виходить. Я вам показала свої новиночки, які просто мене зачаровували, якими мені було приємно користуватися. У мене, можна сказати, був такий стандартний макіяж, але навіть цей стандартний макіяж моїми фаворитами, він витягував мене із такого, ну, не зовсім класного стану, яким я не хотіла ні з ким ділитися, хотілося просто самостійно пережити цей етап. Тому ще раз ми з вами подивимося, що як такий консилер я просто використовувала щось, що було темніше, злегка таке жовтувато-оранжеве, для того, щоб перекривати свої просто величезні синці, які давали мені навчання. Потім на тональний крем взяла тональний від Пуріто, тому що він не комедогенний і, як на мене, на осінь він класний тим, що він і зволожує, він не підсушує шкіру, він красиво лягає, красиво виглядає, і у вас виходить така ніби здорова, прекрасна просто шкіра. Потім в мене, що в мене було? Звісно, що рум'яна, 402 відтіночок від Ламель. Мені подобається їхня така консистенція, те, що вони ніби стають такими пудровими, щось незвичне і прикольний відтіночок. Не такий, як завжди, щось коралове, цікаве, з яким можна експериментувати цієї осені. І те, як вони тримаються, і те, як вони виглядають, коротше, я їх наносила просто постійно. Для брів я використовувала маркер від Eveline і такий гель від Ламель, але воно дає просто таку манюсіньку-манюсіньку, просто найнижчу фіксацію, легесеньку-легесеньку. У вас до кінця дня брови ті можуть випасти, тому якщо ви любите сильніше фіксувати, це не для вас, не для вас, запам'ятовуємо. На очі в мене було таке комбо, це Eveline матові кремові тіні у 01 відтінку, вони такі фіолетовенькі, і як на мене, саме на осінь це просто чарівно і чудово. І блистючка із палетки від Ламель, просто брала будь-яку блистючку, яку мені хотілося сьогодні взяти, і спокійно собі наносила. Іноді, якщо я не хотіла наносити ось ті матові тіні, я наносила цей такий рожевувато Легесенький відтінок. Ну, він мені просто, знаєте, злегка в такий оранжево-кораловий йде, але то я можу бути дальтоніком, і в мене можуть бути якісь проблеми із кольорами. На вуста це був блиск від бренду Юніко, в мене відтіночок Флірт, а я казала Амур. У мене був відтінок флірт, у мене відтінок флірт. Але я хочу собі відтінок брауні, тому що він коричневенький, і мені здається, що на осінь він буде ще прекрасніший. І навіть незважаючи на те, що в мене зараз в кімнаті, мабуть, плюс 10 всього-навсього, бо опалення немає, нічого немає, я сиджу в лосінах, потім в мене штани такі теплющі, і потім в мене ще одні штанці. От. І навіть незважаючи на те, цей ментоловий холодний ефект, який дає блиск, мені подобається. І туш не хочу вам її радити, тому що вона може відбиватися. І знову ж на осінь, холодна пора року, воно вам не зовсім треба. Можна спробувати, вона дає нормальні прикольні вії, але, на жаль, вона в мене не тримається так, як мені би цього хотілося. І, звісно, що пудра трішки люксу в це відео від Charlotte Tilbury, яку я наносила таким пензликом щільнішим, бо я завжди до цього наносила таким пухнастеньким, думала, що це краще, а ні, цей пензлик і ця пудра із цим тональним просто ідеально в мене спрацювали, і мені подобається шкіра, яка виглядає ніби такий легенький фотошоп. Але я нічого не фотошопила, все натурально і все гарно.
Чекайте, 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 тому що я забула показати вам свого нового друга. Це гусь. Гусь, знайомся, це мої підписники. Мої підписники – це гусь. Не за 1200 гривень з Буковелі, а за 300 гривень із Аврори. Ви подивіться на гуся, він просто неймовірний.
Це гусь.
Я люблю гуся, гусь любить мене, і Нафаня мене просто ненавидить за те, що в нас з'явився новий якийсь житель в хаті, який розміром злегка більший за нього, і з яким я іноді можу спати. От. Привіт! Тому іноді гусь буде з'являтися у наших відео, якщо ви не проти.
Такими були фаворити. Я хотіла зробити щось прикольне, але ні. Такими були фаворити цього вересня, які, можна сказати, тримали мене в якомусь балансі, тримали мене в такій життєвій енергії, щоб я могла хоч щось робити, хоч щось розуміти, нормально адаптовуватися взагалі до цього університету. Ви можете в коментарях написати ваші там найулюбленіші фаворити за місяць вересень, чим ви постійно користувалися, тому що невеликий спойлер, настав жовтень, і ці фаворити почали потихеньку змінюватися, тому що з'явилися інші продукти, щось інше почало мене цікавити, інші відтінки, інші кольори. Тому я думаю, що, можливо, ось ці фаворити місяця стануть постійною рубрикою, і тепер я буду знімати не просто там фаворити осені, фаворити зими, як я це робила раніше, а саме за місяцями, бо, як на мене, рубрика прикольна, особливо в мене, коли постійно змінюється косметика, якась нова з'являється та відкладається, забута повертається. Прикольно на кожну пору року, на кожен місяць ось так дивитися, що тобі може подобатися, а що не може подобатися. Я ж вам дякую за ваш перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Цілую, обіймаю і до зустрічі у наступному відео. Також ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію, тому що без нашої допомоги, на жаль, ніяк перемога не наблизиться і в там декілька кліків вона не зможе відбутися. Тому допомагаємо, донатимо і тримаємося. Дякую, до зустрічі у наступному відео.